Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про замовлення, яке ми виконали. Замовлення з чорного нашого українського граніту габро першої категорії, камінь чорний, має висоту сто двадцять, ширина сімдесят сантиметрів, товщина вісім заготовки. Вирізали таку Божу матір, ми її на фрезері пофарбували білою фарбою і зверху лаком вскрили. Також виконали тридцять на сорок в формі овала фотографію такої якості, щоб ви бачили. Ми її вирізали, вмонтували всередину спеціально на резиновий клей, для того, щоб нічого туди не затікало, награвірували хрестик, пофарбували фарбою золото, так само букви награвірували, пофарбували вірш. Тобто зробили все згідно креслень замовника. Тому, кого цікавлять такі схожі замовлення, звертайтеся, контакти в описі.